Добрий день, дорогі глядачі, шановні друзі. Сьогодні в нас надзвичайно цікава зустріч. Ми познайомимо вас з освітньо-професійною програмою «Медична психологія», яка реалізується в Полтавському державному медичному університеті. Сьогодні ми спілкуємося з гарантом освітньо-професійної програми «Медична психологія» професором Рустамом Ісаковим. Пане Рустаме, добрий день. Скажіть, будь ласка, враховуючи те, що нас будуть дивитися звичайні пересічні громадяни, наскільки вони розуміють, є слово медицина, є слово психологія, а тепер з'явилося таке словосполучення «медична психологія». Розкажіть, будь ласка, що це таке і які перспективи у здобувачів, які будуть навчатися на даній освітній програмі?
Ну, знаєте, я кажу про те, що медична психологія – це такий золотий стандарт цих двох напрямків, тому що є проблема, коли медицина страждає деякою сухістю такою, відсутністю розвинутого гуманітарного напрямку, а психологія дещо страждає через відсутність цього природничого компоненту. А тут, от в медичній психології, ми маємо поєднання і гуманітарного напрямку, і природничого. Тому я вважаю, що це таке золоте поєднання, яке дасть можливість оптимально реалізувати себе людям, яких цікавить природа людських стосунків, природа поведінки, природа людської психіки. Ну, я вважаю, що це найцікавіше взагалі, що може бути. Так? І от є багато таких людей. Я знаю навіть людей, які в дорослому віці чимось займаються одним, а потім його кидають і займаються психологією, тому що їх тягне до цього. Тому запит такий є, але от в медичній психології я вважаю, що це буде оптимально реалізовано саме от по тій причині, яку я сказав, що це такий оптимальний баланс гуманітарного природничого напрямку.
Пане Рустаме, враховуючи те, що нас, можливо, дивляться майбутні абітурієнти, які перспективи у здобувачів, які вступлять на дану освітню програму?
Так, є надзвичайно широкий запит на спеціалістів цього профілю, тому що ну, на сьогодні та система, яка існує, вона страждає через Мультидисциплінарність. Є психіатрія, є психологія, є психотерапія, і дуже, дуже часто люди не розуміють різниці в цьому. Є різні спеціалісти, які вимушені от взаємодіяти, і часто ця взаємодія страждає. Медичний психолог, він поєднує в собі знання, освіту медика, клініциста. У нас є велика база досвідчених клініцистів, спеціалістів, і власне освіту основну психолога. Тому цей спеціаліст, він стоятиме в центрі цієї міждисциплінарної взаємодії. І тому запит на таких спеціалістів великий. І особливо в нашій ситуації, коли є проблема із посттравматичними розладами внаслідок ситуації війни, і проблема ця вона буде збільшуватись, тому попит є і він великий.
Безумовно, ви навіть почали відповідати на наступне запитання стосовно того, що медичний психолог – це не є фахівець розмовного виключно жанру.
Ні,
Правильно, що треба тільки поговорити і все. Тобто тут, наскільки я розумію, треба і встановити певний діагноз, і вже створити або скласти певний алгоритм лікування такого.
Звичайно, от, ну, та основна проблема, яка у нас виникала, і з чим були пов'язані такі неприємні ситуації, і з тим, що освіта суто психолога, вона страждає через відсутність знань клініциста медичних. І дуже часто виявлялася ситуація, коли психологи займались тим, чим вони займатися, в принципі, не мають права, і без відповідної освіти це і шкідливо, це і так і по закону переслідується. А от цей напрямок, він дає змогу готувати спеціалістів, які мають базову освіту лікарську і психологічну. Тобто у них набагато ширше поле діяльності, їхня компетенція набагато вища.
Я вам дуже вдячний за такі гарні відповіді, шановні колеги. А у нас є можливість послухати здобувачів освіти даної освітньої програми, викладачів, які її реалізують, і безумовно, безумовно, подивитися на ті, наприклад, ділові ігри, які розігруються на сьогодні під час практичних занять, і як створюється майбутнє даної спеціальності. То ходімо.
Добре, а зараз ми займемося такою цікавою методикою, яка активно застосовується і в психокорекції, і в психотерапії, і тому вам потрібно її на протязі років добре освоїти. Методика заключається в тому, що ви зі своїми пацієнтами сідаєте кругом, і ви в цьому крузі також знаходитеся, що дає вам, умовно скажемо, рівні права між пацієнтом і вами, які спілкуємося. І на цьому фоні ви вирішуєте ті психологічні проблеми, які існують, точніше сказати, обговорюєте ті проблеми, які існують у пацієнта. На початку бесіди ви завжди являєтесь ведучим. Ви задаєте тон розмові, ви задаєте направлення розмові, а потім, ну, скажімо так, мистецтво психолога – це усунутися трошки, ну, зменшити свою активність для того, щоб дати можливість уже самим пацієнтам давати направлення, скажімо так, як вони бачать вирішення цієї проблеми і взаємодіяти один з одним. Тобто це от така групова психокорекція, психотерапія, яка саме принцип кола дає можливість більш ну, зруйнувати, скажімо так, той психологічний бар'єр, який знаходиться між людьми, і бути більш відкритим. От, тому ну, давайте попробуємо. Більш всього проблем, яких виникає у пацієнтів, з якими ви будете спілкуватись, це перш за все проблеми емоційного характеру. І найбільш зараз, якщо можна так сказати, популярна, це проблема внутрішньої напруги, тривоги. Тому ми от з Андрієм, він трошечки мені підіграє, от, але, можливо, і в якихось своїх внутрішніх переживаннях розкриється, тому що, ну, кожного із нас є свої проблеми, це зрозуміло. От, і ми попробуємо потім цю ситуацію розібрати. І так, перше питання. Андрію, чи бувають у вас такі випадки, коли вас турбує тривога або от внутрішня напруженість, що заважає вам спілкуватися, щось робити, відволікає від повсякденних речей?
Іноді буває.
Іноді буває. Як часто це буває?
Можливо, два рази на тиждень.
Два рази на тиждень. Як ви вважаєте, в чому, яка причина цього? Що це провокує?
Ну, це, можливо, моя внутрішня невпевненість в собі.
Внутрішня невпевненість. Добре, як ви з цим боретеся?
Ну,
Ну, якщо є такі, ігноруєте. Тобто стараєтесь не помічати, да?
Так.
Але ви розумієте, що є, ну, ця проблема ну, трошки вас вибиває з колії, заважає, можливо, спілкуватися з іншими чи щось виконувати там свої, от як здобувач освіти, певні проблеми виявляються чи ні?
Ну, так, звісно, воно заважає.
Заважає це все. Ну, добре. Як ви вважаєте, питання до всіх. Як ви вважаєте, проблема Андрія – це його особиста, чи хтось може ще поділитися? От у мене є також такі трапляються випадки, які нам наш колега розповів. Таня, які Є прояви ті, що у вас, якщо можливо, є, про які нам розповів Андрій?
Ну, у мене також таке буває декілька разів на тиждень. Мені важко, це теж моя внутрішня проблема. Мені важко, ну, якось відкрито себе поводити в суспільстві, там, з людьми. Мені важко відкритися.
Угу. Тоді таке питання: як давно вас це тривожить? Це момент пов'язаний з тим, що ви змінили, ну, певний статус свій, тобто ви переїхали в інше місце, ви в вуз поступили, так, чи це було і раніше?
Ні, це було і раніше.
Це було і раніше. От Андрій ігнорує, ви як боретеся з цим?
Ну, я теж стараюсь не помічати, але...
Але якщо дуже заважає, але якщо є ситуація, коли ви вирішуєте якесь питання, а от таке трапляється, ви можете все-таки зібратися, трошечки на задній план свою тривогу убрати і комунікувати, скажімо так, тобто спілкуватися.
Ну, принаймні я стараюсь так.
Стараєтесь. Добре. Тобто, на відміну від Андрія, ми бачимо, що у Тетяни є ну, інший, скажімо так, певний тип вирішення своєї проблеми. Тобто вона все-таки старається з цим боротися.
Ну, з самого дитинства я мріяла стати, ну, медичним працівником. Після коледжу я була медсестрою, пішла на практику в неврологічне відділення, а потім пішла на роботу.
У вас такий шлях серйозний.
Так, я бачила саме пацієнтів, я бачила, як їм тяжко, і я зрозуміла, що їм потрібна саме психологічна допомога. І коли я побачила саме, що Полтавський державний медичний університет каже, що тут можна навчатися мене це дуже зацікавило, і я вирішила, що потрібно.
Запропонував, так, таку програму. Ну, мені надзвичайно приємно, бо ми всі були долучені до створення цієї освітньої програми. Мені надзвичайно приємно, що навіть на перших етапах вона вже оцінена нашими здобувачами. Це є, безумовно, великий плюс. А можете на останнє назвати 3, 4 або 5 рис характеру, які має володіти людина, щоб стати медичним психологом? Одним словом. Ну, словосполучення. Хто бажає?
Напевно, стійкою психікою.
Стійка психіка. Один є.
Розмовність.
Розмовність і бажання розмовляти, так?
Да.
Вміння слухати.
Що?
Вміння слухати також пацієнтів.
Вміння слухати. Дуже приємно, що це жінка каже. Так, є 3.
Емпатичність.
Ви чули це слово, шановні колеги? Це 4. Ну, давайте, щоб я вже бо залишився мізинчик.
З бажанням бути психологом.
Так, з натхненням іти на роботу.
Іти з бажанням і натхненням на роботу. Чому ми вас всім, шановні друзі, і бажаємо.
Враховуючи вашу майбутню спеціальність медична психологія, ми з вами тут зможемо знайти дуже таке цікаве анатомічне утворення, яке називається мигдалеподібне тіло. Да? Як ви думаєте, за що відповідає мигдалеподібне тіло?
За страх.
Так, абсолютно вірно. Воно відповідає за формування такої емоційної реакції, як страх, і патології цього анатомічного утвору можуть викликати певну низку фобій, з якими ви, як медичні психологи, будете справлятися, будете боротися.